Як швидко та якісно зробити мультикамерний монтаж в Adobe Premiere Pro. Усім привіт! Ви на каналі Studio двісті сім, мене звати Артур, і сьогодні я вам покажу, як зробити монтаж з двох або більше камер в програмі Adobe Premiere Pro. Поїхали! Отже, приступаємо безпосередньо до монтажа. У нас вже відкритий Adobe Premiere Pro, і у нас є наші два відео, записані з однієї камери і з другої камери. Я відразу раджу провести всі маніпуляції з відео на старті, тобто зробити, можливо, кольорокорекцію або підігнати відео по розміру, бо потім такої можливості вже не буде. В мене, наприклад, відрізняється картинка по кольору трішечки, тому що в мене різні камери. І, власне, я трішечки підганяю це все діло. Головне, аби ваші картинки були однакові хоча б по експозиції, тобто по яскравості вашої картинки і по балансу білого. Ось, і так само можу підігнати ще по розміру. Попередньо на записі я хлопнув для того, аби по цьому хлопку звести наші два відео. В прем'єрі можна зробити це і технічно, самим прем'єром, зробити синхрон відео, але він не завжди коректно працює, тому я завжди раджу робити хлопок, аби потім було простіше зводити і не виникало ніяких проблем. Друге відео, як ви бачите, по звуковій доріжці, воно записано на петличку, яка висить зараз на мені, а на другому камері записано просто звук з самої камери, тобто наш звук чорновий. Але у нас видно хлопок і на одній камері, і на другій. І зараз ми будемо це все зводити. Відтак нам потрібно роз'єднати наше відео та аудіо. Якщо воно у вас не роз'єднується, то вимкніть ось цей параметр. Якщо він у вас включений, то, будь ласка, його вимкніть, і ви зможете від'єднати ваше відео від аудіо. Ось, ми опускаємо одне аудіо вниз і відео вверх. Далі ми беремо наше друге відео і заводимо в серединку в перше відео для того, аби звести по хлопку. Ось у нас є наші два хлопка. Для зручності можна збільшити ширину вашої аудіодоріжки. Наводимо мишку ось сюди, затискаємо Alt і крутимо коліщатком мишки. Ось у нас збільшилися наші звукові доріжки. І ось, власне, цей хлопок, по якому ми зводимо. Можемо підкрутити гучність на чорновій доріжці для того, аби почути, що наше відео тепер синхронне. Сьогодні ми будемо говорити про мультикамерний монтаж, і спеціально для цього відео я зараз записую. Насправді ми зробили вже дуже багато, тому що ми правильно звели наші два відео. Далі нам потрібно підрізати наші початки.
На тому моменті, де наше відео починається. Сьогодні ми будемо... В мене це сьогодні ми будемо говорити. Ось ми підрізали все, що зліва, ці всі хлопки, там де ми вмикаємо камеру, ми просто видаляємо. І для зручності можна підсунути все це діло на початок нашої секвенції. Далі ми можемо видалити нашу чорнову звукову доріжку, яка записана з камери, тому що нам потрібен звук тільки з петлички. У нас залишається звук з петлички і наших два відео. Далі нам потрібно ці два відео об'єднати в одне. Для цього ми виділяємо обидва наших фрагменти, натискаємо правою кнопкою миші по цих же відео і вибираємо функцію Nest, тобто прикомпоз наших двох відео. Нас їх, ми їх об'єднали, у нас доріжка стала зеленою, одне відео і одна звукова доріжка. Далі безпосередньо сам мультикамерний монтаж. Для цього нам потрібно перейти в розділ Clip, з самого низу знайти мультикамера та натиснути Enable. Якщо раптом у вас Enable не активний, то спробуйте виділити і відео, і аудіо, і потім перейти в кліп. Або ж виділити просто саме відео і перейти в кліп і натиснути Enable. У нас картинка змінилася, але все ще видно тільки одне відео. Для того, аби бачити відео з двох камер, нам потрібно вімкнути ось цей параметр. Якщо у вас його немає, бо, скоріш за все, його у вас і не буде, ви натискаєте на плюсик, знаходите його ось тут, він буде десь ось тут, наприклад. Да? Ви просто берете його, перетягуєте на цю панель, відпускаєте і натискаєте ОК. Коли ми його вмикаємо, то у нас відображаються вже наші обидва відео. Як же далі з цим працювати? По ліву сторону у нас є наших два відео, а по праву сторону відображається те, що буде в нашому фінальному відео. Тобто ми починаємо з самого початку. Давайте виключу звук. Ми нажимаємо play, і поки наше відео грає, ми перемикаємо камерами. Одна, друга, одна, друга, одна, друга. Ось, нажимаємо на паузу, і як бачимо, наше відео саме порізалося в тих моментах, де ми перемикали камери. Ось що з цього вийшло. Сьогодні ми будемо говорити про мультикамерний монтаж, і спеціально для цього відео я зараз записую власне. Але в цьому методі є один дуже важливий нюанс. По-перше, якщо ваш ноут слабкий, то в момент перемикання воно може тормозити і у вас не вийде нічого. А по-друге, деколи камери потрібно перемикати з точністю до мілісекунд, або ж щось вирізати і перемикати в той момент, коли щось вирізаємо. Тому я би не радив цим варіантом користуватися, а зробити наступним чином. У нас починається наше відео. Сьогодні ми будемо говорити про мультикамерний монтаж, і спеціально для цього. Наприклад, перед і спеціально для цього і спеціально я хочу перемкнутися з камери на камеру. Що я роблю? Я нажимаю на наше лезо або ж C англійська на клавіатурі, розділяю в цьому моменті, вибираю Selection Tool або V англійська на клавіатурі, обираю наше друге відео і на ньому перемикаюся на іншу камеру.
І спеціально для цього відео я зараз записую власне відео на Наприклад, перед відео ми знову хочемо камеру змінити, робимо те саме, нажимаємо C, розділяємо наше відео, обираємо друге відео, щоб воно було біленьким, і обираємо іншу камеру. Відео я зараз записую власне відео на В даний момент я дивлюся в іншу камеру, ми хочемо теж в цей момент перемкнутися, тому ми так само розділяємо, обираємо друге відео, і в нас камера перемикається.
На дві камери, на одну камеру і камеру
І тут знову я повертаю голову і на іншу камеру я розділяю і обираю іншу камеру.
і на другу камеру.
І у нас виходить ось такий монтаж.
Ми будемо говорити про мультикамерний монтаж, і спеціально для цього відео я зараз записую власне відео на дві камери, на одну камеру і на другу камеру.
Чим ще зручний мультикамерний монтаж? Це тим, що можна вирізати якісь екання або якісь невдалі дублі і змонтувати це так, аби не було видно склейки.
Для того,
Наприклад, тут я щось поекав,
другу камеру.
і ми хочемо це вирізати. Ми тепер вже розділяємо наше і відео, і аудіо.
Для того
Розділяємо так само там, де екання, вирізаємо це і тепер з'єднуємо. І в момент, коли ми відтворюємо, у нас видно склейку, але ми можемо просто в цей момент перемкнутися на іншу камеру.
камеру. Для того
І таким чином нашої склейки видно не буде.
камеру. Для того, аби вам можна було продемонструвати
Тому, власне, це і зручно. Таким чином ми можемо порізати все наше інтерв'ю, перемикаючись між камерами, вирізаючи якісь невдалі дублі.
Е,
Ось знову, як тут, ми вирізаємо наше «е», видаляємо, з'єднуємо наші два відео і в моменті перемикаємо. І так по всьому відео. Коли починається якась нова думка або нове речення, ми перемикаємося між камерами, і в нас виходить динамічний монтаж з двох камер. І в кінці
в Adobe Premiere Pro.
просто підрізаємо наше відео і аудіо. І далі нам залишиться це відео просто зарендерити. Якщо ви не вмієте, до речі, цього робити, то скоро у нас на каналі вийде найбільший туторіал по Adobe Premiere Pro українською мовою. Тому, будь ласка, підписуйтесь, аби не пропустити подальші відео.